Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про потенційні трансфери «Динамо», чергове сильне підсилення Полісся, цікавий легіонер в Олександрії та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. двадцятиоднорічний бразильський вінгер Кевін із Палмеросу, якого тривалий час Шахтар намагається підписати, все ж таки перейде до складу гірників. Про це повідомляє Фабріціо Романо. Відомий інсайдер повідомляє, що трансфер знаходиться на завершальній стадії, і це дуже цікаво з огляду на те, що це буде такий дуже коштовний трансфер для гірників і всього нашого чемпіонату після початку повномасштабного вторгнення. Раніше були новини, що Палмерас відмовлявся від пропозиції десять плюс чотири мільйони євро, а тому зрозуміло, що навіть якщо вони й погодились на це, то це і так дуже багато. І звичайно, що Шахтар ризикує з цим трансфером, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що він зараз, Кевін, може приїхати до чемпіонату України, почути ракети, вибух, сирени і після чого захоче повернутися на батьківщину. Звичайно, що правило ФІФА не стосується Кевіна, тому що це правило для тих, хто перейшов до наших клубів до двадцять четвертого лютого, але якщо він умовно підійде до керівництва і скаже, ну не хочу я грати, робіть зі мною що завгодно, але я грати не буду. Звичайно, вони будуть думати, щоб відпустити його кудись в оренду. А вже ж Шахтар може дозволити собі зараз такі трансфери, тому що за останні півтора роки гірники заробили дуже серйозні кошти завдяки участі у Лізі Чемпіонів, завдяки продажу Мудрика, за якого вже точно отримали сімдесят мільйонів. Звичайно, що, скоріш за все, не отримають бонусних тридцять, де є там перемога в чемпіонаті Англії, в Лізі Чемпіонів, а також забиті голи Мудрика, але все одно є сімдесят мільйонів, є вісімдесят мільйонів за дві Ліги Чемпіонів, а тому маємо таку серйозну суму. Взагалі для гірників це дуже важливий трансфер у тому плані, що в них є серйозні проблеми з позиційним футболом, що в чемпіонаті України, що в Лізі Чемпіонів. Тому що після того, як їх залишив Мудрик, більше немає таких гравців, які вміють просувати м'яч. Так, звичайно, є Судаков, але він не робить це так часто, як хотілося б при грі у позиційному футболі. До речі, що стосується Судакова, то я думаю, він все ж таки залишиться в Шахтарі як мінімум до літа, тому що як мінімум замало новин, а які і є, то це напівжовтушні видання. Ну і до того ж, Судаков дуже потрібен гірникам у весняній частині сезону, тому що, як на мене, без нього буде дуже важко і так взагалі можна і програти чемпіонство.
Агент українського нападника Артема Довбика Олексій Ліндовський розповів, що він не залишить червоно-білих у це зимове трансферне вікно. Артем зараз на радарах багатьох європейських топ-клубів, але цього зимового вікна його трансфер виключено. Він заграний у поточному сезоні за два клуби, сказав Ліндовський. У цьому сезоні Ла Ліги Довбик забив одинадцять голів та віддав п'ять асистів у вісімнадцяти матчах. Також щось схоже заявив президент ради директорів Жирони Пере Гвардіола. У нас немає пропозицій ні щодо Алейша Гарсії від Барселони, ні щодо Артема Довбика від Челсі. Загалом немає офіційних пропозицій щодо наших гравців, і ми не хочемо нікого продавати, але журналісти просто полюбляють чутки трансферного ринку, заявив, заявив Гвардіола. Київське «Динамо» цікавиться бразильським захисником Елітоном із болгарського ЦСКА дев'ятнадцять сорок вісім. Як повідомляють болгарські ЗМІ, кияни проявляють предметний інтерес до бразильського центрбека. При цьому на двадцятивосьмирічного футболіста також претендує турецький Гестепе. Цю команду другого дивізіону Туреччини зараз тренує болгарин Станімір Стойлов, який прекрасно знайомий із можливостями Елітона за спільною роботою в ще одному клубі із Софії Левські. Також повідомляється, що наразі шанси Гестепе отримати Елітона виглядають краще, ніж у «Динамо», а ЦСКА дев'ятнадцять сорок вісім готовий відпустити бразильця за п'ятсот тисяч євро. Але я думаю, що на більше ніж п'ятдесят відсотків це фейк, тому що, скоріш за все, болгарські ЗМІ вирішили підключити якісь ресурси, щоб турецький клуб Гестепе, який має гроші, заплатив їм більше, тому що побачив, що там начебто цікавиться «Динамо», яке грає у вищій лізі України, тобто прем'єр-лізі, тому і там вирішили б, що треба заплатити більше, щоб скоріше закрити угоду. Хоча «Динамо», звичайно, потрібен центральний захисник, тому що зовсім скоро починаються зимові збори і треба когось знайти, щоб разом з ним вже готуватися до весняної частини сезону. Півзахисник Андерлехта Джастін Лонвейк, права на якого належить «Динамо», найближчим часом залишить бельгійський клуб. Лонвейк не вирушить разом з рештою гравців Андерлехта на зимовий збір до Тунісу, повідомляє сайт Андерлехт Онлайн. Хоча орендна угода хавбека «Динамо» з бельгійським клубом розрахована до літа дві тисячі двадцять четвертого року, нідерландець вже може починати пошуки нового колективу. У той самий час гравець не зацікавлений повертатися до України через війну, хоча повідомляється, що Олександр Шовковський зацікавлений тому, щоб він повернувся до «Динамо» і пройшов хоча б збори. Звичайно, коли клуб очолює новий тренер, то фахівець хоче, щоб у його розпорядженні була певна кількість гравців на різні позиції, щоб була конкуренція. Якщо подивитися на нинішній склад «Динамо», то можна побачити приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять гравців основи, а далі, ну, серйозна прірва. До того ж, якщо не буде серйозної конкуренції за різні позиції, то ось ця суть, коли приходить новий тренер та додає певного імпульсу команді, щоб гравці боролися за місце в основі з іншими гравцями, то такого в «Динамо» зараз просто не буде, і сенс оновлення тренера взагалі немає.
Український захисник Богдан Михайличенко має досить цікаві варіанти продовження кар'єри, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Джерело пише, що він може стати партнером Назарія Русина у Сандерленді, бо англійці дуже зацікавлені в підсиленні позиції лівого оборонця за рахунок українця, якому його нинішній клуб «Динамо Загреб» готовий дати статус вільного агента. Також є інтерес з боку ще одного клубу з чемпіоншипа, але ближче за всіх до підписання є Житомирське Полісся, яке пропонує найкращі особисті умови. Взагалі вимальовується тенденція, що Полісся збирає гравців, які не знадобилися для «Динамо» або для «Шахтаря», тому що з «Динамо» є Бойко, Шабанов, Кравченко. Ну а Шахтаря зараз до команди приєднався Лукас Теллер, ну а зараз ще може Богдан Михайличенко. І що дуже важливо для підопічних Калітвінцева, усі гравці мають досвід у Лізі чемпіонів. Молодий талант львівського руху Ілля Квасниця зацікавив швейцарський Базель, повідомляє Спорт точка ю а. За інформацією джерела, Базель готовий запропонувати за українця два мільйони євро. Однак така пропозиція навряд чи влаштує керівництво руху, яке має намір починати перемовини щодо своїх молодих гравців, починаючи з п'яти мільйонів євро. Спортивний директор руха Володимир Липицький нещодавно розповів про те, що офіційних пропозицій щодо молодих гравців команди зараз немає. Взагалі, якщо ця новина правда, то рух працює у правильному вектору продажу своїх гравців, тому що вони намагаються не знецінювати своїх талантів, які непогано грають за молодіжну збірну, яка перемагає найкращих команд Європи. Бо зараз багато європейських клубів будуть намагатися придбати українських талантів якомога дешевше, казавши, що чемпіонат України зараз знаходиться на дуже низькому рівні у порівнянні з минулими. В цілому так воно є, але добре, що є молодіжна збірна, яка зараз непогано виступає, і рух, який непогано виступив у юнацькій лізі чемпіонів. А що стосується Квасниці, то, як на мене, гравець, який зараз постійно грає за команду з чемпіонату України, яка непогано грає, який постійно грає за молодіжну збірну України і виступає там досить сильно, то це цілком, ну, нормальна ціна п'ять мільйонів. До того ж, треба враховувати його вік. Олександрія предметно цікавиться двадцятидвохрічним іспанським нападником із косовської Приштини Джалена Блесана, повідомляє албанське видання «Телеграф». Джерело пише, що український клуб спочатку зробив пропозицію, яка була відхилена. Втім, це не зупинило український клуб, який направив другу покращену пропозицію, на яку зараз чекає відповідь. У поточному сезоні він провів вісімнадцять матчів за Пріштіну, де забив десять голів та віддав три асисти. Портал Трансфермаркт оцінює гравця у двісті п'ятдесят тисяч євро. Взагалі, Олександрія за останній час змінила свій трансферний вектор, тому що в команді вже грають південноамериканські вихованці, це лівий захисник з Еквадору, а також два бразильці. Ну а зараз ще додасться іспанський нападник. Еквадорець, звичайно, небагато грає за команду Руслана Ротаня, а ось бразильці непогано допомагають містянам, щоб здобувати бали у цьому сезоні.
Полтавська Ворскла таки визначилась з новим головним тренером. Виконуючим обов'язки буде Сергій Долганський. Інформацію щодо помічників, які пліч-опліч працюватимуть із новим наставником, буде оприлюднено дещо згодом. Раніше телеграм-канал Тата Токе писав, що це рішення було ухвалено після консультації топ-менеджменту Ворскли з президентом клубу Костянтином Жеваго. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!